Парадокс, чому Європа, головний економічний, гуманітарний, такий військовий донор України, залишається поза переговорами. Як ви вважаєте, пане Віталію?
Я думаю, що е, і для Путіна, і для Трампа об'єднана Європа – це проблема. І вони обидва цього ніколи не приховували. І що ми можемо з вами назвати двох головних опонентів європейського проекту, навіть трьох. Це Дональд Трамп, Володимир Путін і Сі Цзіньпін. Ви ж розумієте, що з кожною окремою країною Європи можна розмовляти абсолютно інакше, ніж із цілим Євросоюзом. Тому що економіка цілого Європейського Союзу, що б там не думав Дональд Трамп, не менша за економіку Сполучених Штатів Америки. Я вже не кажу про те, скільки разів економіка Європейського Союзу перебільшує економіку Російської Федерації. І наскільки зв'язки з економікою Європейського Союзу важливі для економіки Китайської Народної Республіки. А тепер уявіть собі, що мова йде про кожну окрему країну. Ми вже зараз бачимо, як такі країни, як Росія і Китай, намагаються діяти, використовуючи розбіжності у політичних позиціях країн Європейського Союзу. Ми з вами неодноразово згадували про те, як е, намагаються вибудувати власні стосунки з Москвою прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан чи прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Але я нагадаю вам про інше, про європейське турне голови Китайської Народної Республіки. Сі Цзіньпін відвідував Францію з візитом, який був відповіддю на візит президента Франції Еммануеля Макрона до Китаю та Гуанчжоу. Але після того, як Сі Цзіньпін відвідав Париж, він поїхав до Белграду і зустрічався там із президентом Сербії Олександром Вучичем, і до Будапешту, і зустрічався там із прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном. От здавалося б, чому Сербія і Угорщина? А тому що Китай здійснює проект Китайської Європи, тобто створення цілої групи країн, які орієнтуються насамперед на зв'язки з китайською економікою, а потім вже з американською чи європейською. Сербія, Угорщина, до речі, Республіка Білорусь Лукашенка. Важливі частини цього проекту. Зараз до нього хотіли б додати Словаччину. І це не просто економічні інвестиції, це економічні інвестиції, які супроводжуються спробами політичного впливу і донорства, і підтримки політичної тих, хто звертається за допомогою до Пекіну. Абсолютно зрозуміла політика. Так скажіть, будь ласка, якщо б Європейського Союзу не було, напевно, Китай міг би додати ще кілька країн до цього свого проекту. Якщо б не було Європейського Союзу, уявляєте собі, скільки було б у Путіна можливостей, підтримуючи правопопулістські і лівопопулістські сили в країнах Європи, допомагати їм приходити до влади і фактично відновлювати радянську сферу впливу в Європі за рахунок власних корисних ідіотів і агентів. Причому я не виключаю, Щодо цієї сфери впливу, враховуючи те, які політики завжди схвально відгукувалися про Путіна в різних європейських країнах, могли б увійти і Франція, і Італія, і навіть Німеччина. Згадаємо, як зростає, як на дріжджах, рейтинг партії «Альтернатива» для Німеччини. Так що Путіна теж європейський проєкт не влаштовує, він хотів би мінімізувати його вплив на самі європейські країни. Ну і Трамп. Трампу, звичайно, було б набагато легше запроваджувати економічний тиск, якщо б кожна країна Європи виступала б окремо від Європейського Союзу. От хороший приклад. Велика Британія. Сполученим Штатам не просто, враховуючи історичні зв'язки з Вашингтона і Лондона, здійснювати серйозний економічний тиск на Велику Британію. І ми бачимо, що економічні преференції для Великої Британії набагато кращі, ніж для інших країн Європи. Але уявимо собі, що Велика Британія у складі Європейського Союзу. Чи це ускладнило б Великій Британії домовленості з Вашингтоном? Ні. Це полегшило б такі домовленості іншим європейським країнам. Тобто і тарифи для Європи були б нижчими, тому що в Вашингтоні не хотіли б загострювати стосунки з Лондоном. І розвиток британської економіки був би кращим, тому що британці могли б насолоджуватися тим рівнем економічних можливостей, які об'єднана Європа отримала б від інших, ніж зараз, стосунків із Сполученими Штатами. Тому Брексіт, який так підтримував Дональд Трамп, як відомо, він фактично і віддзеркалював бажання американського президента послабити Європу і вивести його зобов'язання перед Великою Британією з стосунків Сполучених Штатів із іншими європейськими країнами. Тому я, в принципі, вважаю, що ті британські політики-авантюристи, які діяли, щоб їхні виборці проголосували за Брексіт, діяли не в національних інтересах Великої Британії і не в інтересах об'єднаної Європи, а виключно в інтересах однієї людини, яку звуть Дональд Трамп. І ми пам'ятаємо, до речі, як до Дональда Трампа ставився тепер вже колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Ті люди сподівалися отримати, скажімо, свої власні можливості після того, як вони здійснять цю ганебну спецоперацію. Але Трамп у властивій йому манері більше не звертає на них жодної уваги, і це заслужене покарання за ту їхню антидержавну поведінку, якою вони дотримувалися, намагаючись імітувати себе британських політиків і будучи, по суті, політиками трампістськими. Ну от вам прекрасний приклад. Тому коли зараз очільників Європейського Союзу не запрошують за стіл для перемовин, коли мова йде про безпеку в Європі, і при цьому сам Трамп говорить, що це ж європейська проблема, це ж європейці самі мають вирішувати, це ж їхні проблеми.
Ну, це до певної міри блюзнірство, як ми розуміємо, яке показує справжнє ставлення до реальності.
Ще одна важлива міжнародна подія, яка сталася цього тижня, шостого серпня, Кароль Навроцький офіційно вступив на посаду президента Польщі. У своїй промові він заявив, що Польща буде гарантом безпеки Східної Європи, але ані слова про агресію Росії, ані згадки про Україну, Україну на тлі повномасштабної війни на східньому фланзі НАТО. Польські ЗМІ назвали виступ Навроцького найбільш стриманим за останні два десятиліття. Моя колега Наталка Волосацька була присутня на інавгурації і зібрала усі найважливіші деталі у матеріалі.
Багато говорив про безпеку, але жодного слова про Україну. Кароль Навроцький, який шостого серпня офіційно став президентом Польщі, під час трьох своїх інавгураційних промов, схоже, уникав теми російської агресії, називаючи її лише словосполученням «війна за східним кордоном».
Józef Piłsudski mówił, że niepodległość nie jest nam dana raz na zawsze.
Юзеф Пілсудський говорив, що незалежність не дається нам раз і назавжди.
Dzisiaj czujemy to bardziej niż kiedykolwiek, bowiem za naszą wschodnią granicą toczy się wojna, a Polska musi trwać wiecznie, jak mówił Wincenty Witos.
Сьогодні це відчуваємо більше, ніж будь-коли, тому що за нашим східним кордоном триває війна, а Польща повинна тривати вічно, як казав Вінцентій Вітос.
Під час прийняття президентства над Збройними силами Навроцький наголосив, що Польща має спостерігати за сучасним полем битви і робити з цього висновки. Щоправда, за яким саме полем битви можемо лише здогадуватися, бо чітко все ж таки не прозвучало. Також президент обіцяє зробити технічну революцію в польській армії.
Na naszych oczach zmienia się pole współczesnej walki.
На наших очах змінюється поле сучасної битви.
Śledzimy, co dzieje się za naszą wschodnią granicą.
Ми стежимо, що відбувається за нашим східним кордоном. Тому я вже ухвалив рішення, що в рамках Бюро національної безпеки, яке очолить професор Славомір Ценцкевич, постане спеціальний департамент інноваційних передових технологій, щоб підтримувати всі зусилля Міністерства оборони і польського війська у розвитку нових технологій.
Dlatego już podjąłem decyzję, że w ramach Biura Bezpieczeństwa Narodowego, na którego czele stanie profesor Sławomir Cenckiewicz, powstanie specjalny, powstanie specjalny Departament Technologii Przełomowych, żeby wspierać wszystkie wysiłki Ministerstwa Obrony Narodowej i polskiego wojska w rozwoju nowych technologii.
Важливо спостерігати за сучасним полем битви і робити з цього конкретні висновки, щоб будувати наш потенціал стримування, щоб ми і далі були вільні і незалежні.
Навроцький заявив, що буде активним головнокомандувачем Збройних сил, впливатиме на систему рекрутації та модернізації армії. Ціль президента – зробити з Польщі мілітарну наддержаву у Європі, збільшити військо до трьохсот тисяч. Сьогодні воно налічує понад двісті десять тисяч.
Będę budował odpowiedzialność Polski i gotowość do służenia polskich oficerów w Sojuszu Północnoatlantyckim, jak...
Я будуватиму відповідальність Польщі і готовність до служби польських офіцерів у Північно-Атлантичному альянсі.
Ale nie miejmy, drodzy Państwo, wątpliwości.
Але не маємо сумнівів, союзники захищають тільки тих, хто сам уміє захиститися.
Sojusznicy bronią tylko tych, którzy sami potrafią się bronić.
Тому як президент Польщі зроблю все, аби в найближчих роках збудувати щонайменше трьохстотисячну армію, найсильнішу після армії Північно-Атлантичного альянсу в Європі.
Dlatego jako prezydent Polski zrobię wszystko, aby w najbliższych latach budować co najmniej trzystutysięczną armię polską, najsilniejszą po armię Sojuszu Północnoatlantyckiego w Europie.
Протягом найближчих п'яти, десяти, двадцяти років Польща стане мілітарною супердержавою Європи.
Свою президенцію Навроцький почав із гасла «По-перше, Польща, по-перше, поляки». Тема України у його середовищі не популярна, тож начебто мовчання про Україну логічне. Утім, деякі польські оглядачі та політичні опоненти Навроцького критикують президента за ігнорування теми війни в Україні під час інавгураційних промов, адже наголошують, ситуація в Україні безпосередньо має вплив на безпеку Польщі. Щоправда, оглядачі зазначають, що виборці Кароля Навроцького – це фактично ті самі люди, які п'ять і десять років тому голосували за Анджея Дуду. А він активно та послідовно підтримував Україну і гостро засуджував російську агресію. Деякі світові медіа прогнозують конфронтацію між новим президентом та урядом Туска і додають, з Навроцьким буде не просто не лише Польщі, а й Європейському Союзу і Україні. Нагадаю, що президент у Польщі має репрезентативну роль, реально керує уряд, але саме глава держави має право вето, і це може спричинити певні труднощі в ухваленні важливих рішень чи законів.
A wasz prezydent nigdy, obiecuję to, nigdy nie powie do was naprzód.
Ваш президент ніколи, обіцяю, ніколи не скаже вперед. Завжди буду говорити до вас за мною.
Zawsze będę mówił do was za mną.
Був, є і буду з вами. Нехай живе польське військо, нехай живе Польща.
Byłem, jestem i będę z wami. Niech żyje Wojsko Polskie! Niech żyje Polska!
Наталка Волосацька, Мартін Пересада, Мартін Кустра, SLAWA TV.
Отже, ані слова про Україну, ані слова про російську агресію. Пане Віталію, чи можемо говорити про зміну акцентів у зовнішній політиці Польщі?
Юзеф Пілсудський говорив, що незалежність ніколи не дається назавжди, а за кілька років після його смерті польська держава зникла з політичної мапи світу і повернулася на неї тільки дякуючи підсумкам Другої світової війни. Маємо це завжди пам'ятати і тому не звертати увагу на війни, які знаходяться поруч із Польщею, це завжди досить небезпечно. Але коли президент Польщі говорить про те, що він хоче створити сильну Польщу, яка буде готова спиратися будь-якій агресії, це, в принципі, те, що і потрібно Україні. Тому що Україні потрібно, щоб польська армія озброювалася, щоб Польща сама ставала країною фортецею, щоб поляки усвідомлювали, що вони мають продемонструвати Росії важливий сигнал, що вони не здадуть свою державу без бою. Хочу вам нагадати, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році під час інаугурації інший президент також намагався не згадувати про війну, яку він е- закінчив у своїй голові, і намагався не згадувати агресію. Але що відрізняло його від інаугурації його польського колеги у дві тисячі двадцять п'ятому році, так те, що Навроцький говорить про війну, про необхідність мілітаризації Польщі, про військо польське і усвідомлює, що пріоритетом розвитку польської держави має стати саме підготовка до війни, яка дійсно може, всупереч всім раціональним розрахункам, прийти на польську землю і стати буденністю для кожної польської сім'ї так, як вона вже стала буденністю для сім'ї європейської. Тому Української, тому що всі трагічні події в історії Центральної Європи тільки розпочинаються, і двадцяті-п'ятдесяті роки двадцять першого сторіччя на нашому континенті будуть часом досить серйозних і важливих випробувань. І якщо ми хочемо запобігти цих випробувань і не перетворити величезну кількість людей, які живуть в Польщі, на біженців, на вигнанців, на людей, які будуть жити під бомбами, ракетами, а може і під ядерним бомбардуванням, треба мати сильну армію. І я думаю, що оця переорієнтація економіки, як я вже казав, з соціальної на мілітарну, оця готовність пожертвувати добробутом населення заради безпеки, це те, що має об'єднувати зараз всіх європейських політиків на тлі тих проблем, які виникли у зв'язку з рішучим наміром Російської Федерації встановити власну гегемонію на континенті. Цей намір – це не жарт, росіяни будуть його здійснювати і заплатять будь-яку ціну, в тому числі і життям поляків, які мають усвідомлювати всю важливість витрат на оборону і допомогу Україні у подальші роки.